Кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання та валеології Одеського національного медичного університету відзначає цьогоріч круглу дату – дев'яносто років з дня свого заснування. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вона називалася кафедрою фізичного виховання, лікувальної фізкультури та лікарського контролю та була заснована на підставі рішення Ради професорів Одеського медичного інституту ще третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Тоді течія лікувальної фізкультури тільки зароджувалася, і біля витоків її становлення в нашому регіоні стояв Яків Камінський, який і очолив одеську філію Всеукраїнського ен де і фізичної культури, ставши першим завідувачем спеціалізованої кафедри. Після Другої світової війни замість самостійної кафедри фізичного виховання ел еф ка та ел ка було створено одноіменний курс при кафедрі військово-медичної підготовки. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році курс знову було організовано у самостійну кафедру. З дві тисячі восьмого її очолює доктор медичних наук професор Olga Iushkovska.
Для мене це дійсно моя родина, колектив кафедри, фахівці, які працюють на кафедрі, студенти, інтерни, лікарі. Це дуже-дуже важливо. І якщо ви хочете підрахувати у відсотках, що для мене кафедра і чому я приділяю таку велику увагу роботі над цією кафедри, я думаю, це десь біля ста двадцяти — ста тридцяти відсотків мого життя – це моя кафедра.
Olga Iushkovska – професіонал найвищого рівня. Її добре знають не тільки у стінах ОНМеду, а й звичайна публіка. Вона автор безлічі методик, книг, публікацій та учасниця телевізійних проєктів. Більш того, завдяки енергії цієї дивовижної жінки, фахівця, спортсменки та просто красуні, одесити мають щасливу можливість випробувати найсміливіші та найпередовіші ідеї лікувальної фізкультури та спортивної медицини, а також всього того, що ми називаємо здоровим способом життя.
Ще необхідно відмітити, що кафедра очолює дуже цікава, цікавий такий напрямок – це здоровий спосіб життя, як в нашому університеті, так ми також намагаємось пропагандувати цей напрямок і серед мешканців Одеського регіону. Тобто здорове харчування, здорове відношення до власного тіла, відмовлення від шкідливих звичок. Тому що ми розуміємо, По-перше, лікарі повинні бути здоровими людинами, щоб надавати приклад до своїх пацієнтів. І також здоровий спосіб життя та оздоровлення населення – це запорука, запорука і боєздатності, і боєспроможності нашого населення.
Наша країна зараз переживає складні часи, і наразі актуальні питання саме фізичного відновлення громадян. Це стосується як наших бійців, так і мирних людей, які отримали поранення під час військової агресії. І тут важливо відзначити, що саме ця кафедра стала піонером в освоєнні способів фізичної реабілітації постраждалих та однією з перших в Україні започаткувала не тільки вивчення цього сегменту, але й впровадження таких методик на практиці.
Останні роки під керівництвом професора Iushkovska Ольги і має дуже серйозне досягнення в науці, в виховної роботі і в навчальній теж. На тлі високих досягнень кафедри, одна із останніх – це те, що кафедра одна з перших в Україні почала навчання і започаткувала цей напрямок фізична та реабілітаційна медицина. Сьогодні це дуже актуально в зв'язку з тим, що в країні йде війна. В Одесі, як і в нашому університеті, лікується дуже багато постраждалих і поранених. І вони будуть проходити реабілітацію, в тому числі і наші кафедри.
А це не тільки дуже перспективний напрямок у сучасній медицині, але й вельми серйозна відповідальність фахівців кафедри перед людьми, що потребують допомоги.
І наша кафедра зараз займається саме цим. Ми розробляємо реабілітаційні програми для наших військовослужбових, які повертаються з пораненнями з метою як можна найшвидше і найкраще зробити так, щоб вони не почували себе, не дай Боже, не те, що інвалідами, але ми хоч-, хочемо повернути їх до їх нормального, справжнього життя. Дай Бог, щоб воно було мирне.
Але і у мирний час кафедра постійно розвивалася. Необхідно зазначити, що з перших днів її діяльності велика увага приділялася навчально-методичній та науково-методичній роботі, впровадженню розроблених методик з організації раціональних режимів рухової активності хворих з різною патологією в практику охорони здоров'я.
Увесь викладацький склад намагається постійно відповідати сучасним трендам, сучасної інформації, яка є в нашій, в нашій дисципліні. Ми донедавна Представляли спортивну медицину, лікувальну фізичну культуру. Зараз нас ми представляємо фізичну реабілітаційну медицину. Коли ми говоримо про фізичну реабілітацію, не можна забувати, що з останні роки вона дійсно більш динамічно розвивається, ніж, тобто я маю на увазі останні навіть десять-п'ятнадцять років, ніж до, до цього періоду. Тому е, тримати, скажімо так, інформаційний цей простір – це дуже важливо для того, щоб можна було і застосовувати це у клінічній практиці, і передавати це нашим студентам, е, колегам.
Ще у вісімдесяті роки на базі кафедри було створено доцентський курс тематичного удосконалення «Лікувальна фізкультура та спортивна медицина» при факультеті удосконалення лікарів О М І імені Пірогова. Наразі на кафедрі проводяться передатестаційні цикли, спеціалізація, цикли тематичного вдосконалення та стажування лікарів з Л Ф К та спортивної медицини, а також відкрита інтернатура.
Кафедра проводить навчання як на додипломному рівні, так і на післядипломному. Тобто на кафедрі проходять навчання студенти нашого університету, а також відкрита інтернатура. Зараз в інтернатурі по спортивній медицині навчаються сім лікарів-інтернів, і біля десяти інтернів навчаються на інтернатурі, навчаються в інтернатурі за фахом фізична та реабілітаційна медицина. Також ми проводимо курси спеціалізації, передатестаційні цикли, цикли тематичного удосконалення. І я пишаюся тим, що переважна кількість фахівців за нашим напрямком на півдні України, це Одеська, Миколаївська, Херсонська області, це наші фахівці, вони працюють у фізкультурних диспансерах, вони працюють у поліклініках, центрах здоров'я, фітнес-клубах та таке інше.
Також не можна не відзначити, що кафедра має в своєму розпорядженні відмінну матеріально-технічну базу, що дозволяє належним чином проводити освітню, методичну та наукову роботи. Є лекційна аудиторія, навчальні кімнати для проведення практичних занять, зал для масажу та мануальної терапії, спеціалізовані зали для проведення занять з фізичного виховання.
Тобто потенціал, потенціал дуже великий для занять фізичним вихованням студентів та викладачів, і студенти, і викладачі активно користуються цією можливістю. Також ми маємо зали лікувальної фізичної культури, фізичної терапії. В наших планах, і ми працюємо над цим, організувати зал за новим напрямком реабілітаційної медицини – це зал ерготерапії, та, який буде допомагати е, цим особам, що е, реабілітуються, відновлювати рухові навики і побутові такі навички, які необхідні їм щодня під час е, життя.
Три останні десятиліття кафедра щорічно проводить міжнародні науково-практичні конференції, сучасні досягнення валеології, спортивної медицини та лікувальної фізкультури з подальшою публікацією тез матеріалів заходу. І цей рік не є винятком, адже справжні традиції повинні продовжуватися.
І у цьому році ця конференція традиційно відбувається на початку жовтня. І серед доповідачів нашої конференції відомі фахівці – це професори університетів, українських університетів, це усі наші колеги, які мають певне досягнення у цьому напрямку. На мій погляд, ми маємо досить, ми маємо майбутнє, на яку кафедра заслуговує, тому що кафедра з такою історією, з такими викладачами, з такими набутками, вона повинна, вона повинна працювати і розвиватися і надалі.
Особлива гордість – музей кафедри, створений з ініціативи Ольги Юшковської. Тут зібрана історія спортивного комплексу ОНМедУ та щороку додаються нові експонати – дипломи, кубки та нагороди, якими відзначаються за свою колосальну працю та досягнення студенти та співробітники Одеського національного медичного університету, які вже дев'яносто років повертають людям можливість та здатність до повноцінного життя.